Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка, про що попереджає кавова гуща. Якщо вам цікавий такий формат попередження, бо я впевнена, що з радістю ви і самі впораєтесь, а от почути якесь попередження, якщо вам це цікаво, то, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь на канал, будемо разом роздивлятись. Тож, починаємо. Так, починаємо з філіжаночки, а потім і тарілочку розглянемо. Так, про що попереджає? Ну, тут добре, гарне попередження про гроші. Вони в когось тут будуть, прийдуть. Це, знаєте, ну, це таке, що очікуване. Це не зненацька, це просто те, що ви там заплановані якісь гроші для когось з вас, вони, як чоловік їх штовхає до вас трошечки так. Потім, про що ще попереджає кавова гуща? Про образу. Тут жінка на чоловіка ображається, але дивіться як. Тут багато чого ви собі намислили. Багато, ну от просто вам боляче. І оце, цей стан такий, ви знаєте, от не зупиняєте себе. Вже як почали ображатись, то згадуєте багато чого і так накручуєте себе, накручуєте, накручуєте. Ну, так, тут буде відповідь від вас чоловікові. Це якась ситуація, знаєте, вона взагалі-то затягнута у вас. Тут щось таке, що тягнеться, і ви будете згадувати там з минулого багато чого. Потім зверніть увагу, для когось з вас тут щось спилюється, треба це зробити, треба, е, дивіться, це як е, щось мені тут показано з двійкою, воно пов'язане. Або то друга спроба, або в два етапи щось робитись буде. Таке питання важливе, питання таке, що, знаєте, оця ідея, вона нарешті буде втілена в життя. Так, таку крапку велику поставити в цьому питанні. Тож, якщо якась ідея там у вас засіла в голові, то робіть. Тут є всі можливості з цією ситуацією розібратись. Буде, буде людина зі сторони, буде людина, яка не сама прийде, тут двоє людей бачу. І, знаєте, люди знають, що роблять. Ну, це як майстри якісь, там щось ви там Когось будете запрошувати для виконання вашої ідеї. Потім попереджає ще е, філіжанка про людину, яка хоче вас як вщипнути, знаєте, от зробити вам боляче при розмові. Це от не так, що там ви розуміти не будете, від кого йдеться. А ні, тут, тут розмова, тут людина, яка, ну, вона за своїм характером, вона взагалі-то так робить і розуміє, що робить, розуміє, що буде боляче, але ж так їй хочеться. Більш мені чоловіча енергія йде. І там не тільки вам може е, прилетіти, так скажімо. Там ще й чоловік вислухає, там ще й жінка вислухає, там багато людей. Там, знаєте, от як кусати, то кусати багато кого. Зуби там <laughs> такі, як слід для цього. Ну, це так я. Це вже метафорами. Так, далі. Зверніть увагу, щось закінчується, закінчується між двома людьми. Чоловік ставить крапку в цьому питанні, і він же й каже, що він там далі йде, далі буде. Є якась от ситуація, яка вона йому не зрозуміла. Дуже велике прагнення в нього для того, щоб цю ситуацію вирішити. Але ж дивіться як. Нібито от я роблю, я йду, нічого нікуди він не йде, він буде когось іншого в спину штовхати, що йди і зроби, йди і побач, йди спитайся. От є щось таке, знаєте, коли от багато балачків, але ж на когось скине свої прагнення. Це все в особистому житті, поки що от цю сторону розглядаю такі ситуації. Справедливо те, що він не все розуміє. Дійсно, от тут по його ставленню до ситуації, то справедливо, що воно йому не все відомо і не все він взагалі-то може для себе відкрити. От тут, знаєте, якісь таємниці ваші, які вони і повинні тільки для вас залишитись. Тобто, ну, цю людину не треба дуже, ну, так, близько до себе підпускати. Взагалі, це може бути людина з вашої родини, але знаєте як, він може бути ким завгодно вам, він може бути, ну, знаєте, от не, не занадто близьким для вас, щоб ви хотіли йому щось про себе дуже розповідати.
Так, очікує когось собака. Я, от я не бачу, чи то ви загубили її, чи то що то за собака, вона мені невисока і темного окрасу. Дуже очікує на вашу появу. Не знаю, десь ви, ви її не бачите. Ви її якось так, знаєте, як в різних боках, в різних локаціях знаходитесь. Але вже якось ви чіпляєтесь один за одне. І тут, як знаєте, от доволі швидкі якісь зміни в вашому житті, які приведуть до вас цю тваринку. Так, тут розглянули. Давайте побачимо. Сторона роботи, соціуму, тобто все, що за межами вашої оселі, вашої сім'ї. Дивіться, тут якась ситуація, коли люди щось метушаться, бігають, щось їм треба швидко вирішувати, якісь питання, багато такі, такого остраху у думках, більш у жінок, у жі-, у жінки, давайте так, у жінки. Чоловік та жінка. Жінка взагалі-то вона має відповіді на свої якісь там питання, але ситуація, в якій їй треба підкреслити свою цінність перед якоюсь людиною. Знаєте, от як м- загострити увагу на тому, що вона таки цінна фігура, що ти ж там нічого собі не, нага... не вигадуй, а слухай мене. Літери С, А, Л причетні до цієї ситуації. Тут щось повинно стабілізуватись. Якісь ремонтні роботи, вони важливі в цей день будуть для, ну, в цей період часу. Отут, знаєте, до тижня, може трошечки більше. Важливі саме тим, що треба щось врівноважити цими ремонтними роботами. Ну, просто щось там, знаєте, як якусь ситуацію, ну, як налагодити, отак воно виглядає. Виконання таке, знаєте, значуще, гарне, яке було затягнуто свого часу, але тепер воно треба, щоб воно було зроблене. Чоловік якийсь тут має стосунок до цього виконання, і суто від нього йшла затягнутість, він, він це якось довго розглядав. Ну, знаєте, як людина не все там собі розуміла, не все, ну, одразу було прояснено по цій ситуації. Треба було щось спочатку повирішувати, а потім вже е, завершувати. Потім якась ситуація, знаєте, тут про, на роботі або це в соціумі дізнаєтесь про смерть когось з близьких, там ваших співробітників, або там зустрінете когось зі знайомих. Чоловік якийсь, він такий, знаєте, дуже-дуже засмучений про когось зі своїх рідних, чи то, чи то близьких знайомих буде розповідати. Зміни, які, скажімо так, найближчим часом трошки ускладнять ваші робочі якісь ситуації, але це просто, знаєте, як купа роботи буде. Але ж ви розберетесь, ви там все налагодите, все якось так, знаєте, структуризуєте, і буде воно зроблено вчасно. Потім зверніть увагу, ось тут людина, яка є в людини мрії стосовно роботи. Знаєте, от як треба, людина, яка замріялась щось змінити, свій шлях робочий, свої кар'єрні намагання якісь змінити. Поки що ситуація якась, знаєте, от як, зараз скажу, Ай, ситуація мені поки що в цій, от, оце все показане, коли воно як закрите шлагбаумом, знаєте, от нема відкритих шляхів. Це, це як, знаєте, як підготовчі роботи ще йдуть, а потім буде просування. Для когось з вас, ем, як перетинати кордон будете, е, якісь е, там гроші з собою треба б мати, бо ви, ну, як підтримуєте ще якусь людину. От не знаю, як це для вас. Може, це ви не самотужки будете йти через кордон, там, їхати, там, як то воно там буде у вас. Ну, просто тут вам якась така підтримка в цій ситуації потрібна буде, грошова. Оце якось. Але це все, все там воно повинно бути добре, бо я не бачу таких, знаєте, обмежень в тій ситуації. Жінку одну точно бачу, хто інша людина, я, вибачте, не можу вточнити вам.
Так, ось тут вдала, вдалу ситуацію для себе розглядає жінка. Ну, як сюрприз якийсь хоче зробити. Не бачу, щоб комусь, може, той собі хоче сюрприз. Грошей він буде коштувати, але ж є ті гроші, вистачить. І це, як знаєте, омріяна якась ситуація, яку вже просто людина для себе зробить. Новини, новини, які, знаєте, гучно будуть звучати, які дуже-дуже очікує люд... Тут не одна людина, тут багато людей очікують цих новин. От зачекайте, от там є шлях, там є просування, але зачекайте, поки що не час для таких новин, як ви чекаєте. Так, і ось тут у нас питання затягнуте, поки що воно родини стосується, обидва питання будуть трошки поки що затягнуті. Одне стосовно грошей, це точно, а от інше мені якесь воно, ну, нема вточнень, чого воно стосується, але там нема, поки що, знаєте, от воно затягується саме через те, що нема прояснень. Знаєте, от коли питання не може бути вирішене через те, що взагалі не розумієте, з якого боку братись. Ну, тобто, і воно там стосує, от як, як от якісь там обмеження в вирішенні цього питання є, але вони більш як чоловіка стосуються. Ну, тобто його там як просування якісь, як можливість взагалі вирушити в, в дорогу. Ну, тобто воно, знаєте, те не, це не виглядає, як людина не хоче. Вона дуже хоче, але вона як відліпитись від цієї всієї ситуації з чоловіком вона не може. Я не знаю, хто їй цей чоловік, але, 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 знаєте, от очікується на якусь перемогу в цьому, ну, скажімо, там, в якихось там справах. От як буде, буде та сама перемога в якихось справах, то, повірте, там взагалі від, відпадають усілякі обмеження. Питання буде вже вирішено доволі швидко. І буде можливість, і, ну, просто буде. Потім, потім.
На перспективу зверніть увагу, є тут жінка, яка дуже розмірковує над ситуацією між собою і чоловіком, якісь процентні ставки, які, от знаєте, там треба йти прояснювати, там просто так, от, ну, як ходите і якісь там думи свої в голові перебираєте, воно нічого не вирішиться. Там треба йти, спілкуватись з людьми і прояснювати ситуацію. Бо поки що воно більше як за острахом йде ситуація, але нема м- такої свідомості в цій ситуації. Так, і, і ось тут якийсь сюрприз буде від дитини для батьків. Щось її, якісь там думки в цієї дитини буде висловлювати, але, знаєте, от не будете уважно слухати. Тут мені показана температура підвищиться тридцять сім, мені вже показано. Тож реагуйте, там швидко реагуйте на цю ситуацію, бо тут, як знаєте, нібито було трошки переохолодження у воді. Ну, то, може, там, знаєте, купання якісь були, і дитинка трошки там більше, ніж треба, коперсалась у воді. Ну, ось таке. І давайте, що тут у нас тарілочка, що тут показано. Так. Угу. Дивіться, від чоловіка якась ситуація, зривається якась допомога. Чоловік та жінка спілкуються, нібито вже були домовленості, але щось воно там не йде так, як хотілося б, так, як людина собі там мріяла. Потім, зверніть увагу, буде ситуація, теж вона мені показана, між чоловіком і жінкою, посваряться через жінку. Знаєте, отут більш як родинні зв'язки. Тут не виглядає, що через, ну, через третю особу, але вона якась не чужа. Взагалі-то ситуація, яка, знаєте, ну, вона аж занадто тут загострення йде. І От хочеться сказати, бережіть стосунки в сім'ї, бо тут ця жінка, через яку посваряться, вона взагалі може дуже різко відреагувати на ситуацію і, знаєте, як відрізати себе від родини. Це вже не дуже так добре виглядає. Жаліти потім будуть люди, які старші, старші за неї. І хочеться нагадати, що старші люди, вони взагалі-то повинні бути мудрішими. Навіть які там сварки, суперечки, але це ж, знаєте, старша людина, вона вже знає, як жити. Молоді ще не дуже знають. І тут би було б добре, якби старша людина пригадала, що теж була молодою, що теж не дуже там щось собі розуміла. Дайте час, людина не дурна, не погана. Дайте час щось там розміркувати своє. Бо в неї купа думок, купа. Там ще треба б їх розкласти по полицях, ті думки. І радіти взагалі-то буде, буде за що радіти за цю молоду жінку. Там щось грошей взагалі-то стосується, але, знаєте, людина, яка завжди зможе собі заробити. Вдача грошова в неї є. Тож не дуже так лякайтесь за неї. Повернення в якусь ситуацію для когось з вас, для чоловіка, для чоловіка з жінкою, для повернення до розмови. І трошки хитрість буде від жінки йти. Ну, просто, от, знаєте, коли аж забагато хоче знати той чоловік. А, а, і він теж там хитрун, ну, то розберуться між собою. Зараз гляну, може, ще щось. Лінощі чиїсь бачу, комусь тут дуже-дуже треба б попрацювати над собою. Дивіться, ви щось вмієте руками робити, але ви по настрою своєму такі речі робите. От як є настрій, ви робите, як нема настрою, просто сидите там, ну, може, чимось іншим займаєтеся, але є люди, які очікують від вас певного результату. Ну, їм подобається те, що ви робите, вони чекають, коли ж то буде результат, коли ж ви якийсь там свій продукт видасте.
Тож просто робіть, от просто вірте в себе, що ви можете цю ситуацію якось так, знаєте, розвинути. Поки що не бачу, щоб там можна було, ну, чи то, щоб воно у вас було монетизоване, але воно виглядає мені, як, знаєте, от ситуація, яку ви тільки-тільки просуваєте в своєму житті, яка вами трактується ще поки що як складна якась ситуація, але ж відпускайте ці, ви просто ще не знаєте, як воно буде, то ви ускладнюєте, ускладнюєте то в голові в собі. Але ж не треба, ви працьовита людина, так ви мені показані тут, і ви людина, яка аж занадто хвилюється, от просто вірте в себе. Хвилювання відкидайте. Показано мені, що можна тут щось підписати з людиною, і, як, знаєте, впевненіше себе почувати от, після домовленості якихось з людиною. Ну, це як наснаги вам додасть. Ось така філіжаночка. Всім я дуже дякую, хто її подивився. Маю надію, що вам сподобалось і було цікаво, і щось ви для себе почули з цієї філіжанки. І маю надію, що побачимось з вами знову в наступному відео. Тож не забувайте підписуватись, давайте дійсно разом будемо розвивати український контент. Ми зможемо, я в нас всіх вірю. І я вам дуже всім бажаю перемоги якнайшвидше. Бережіть себе, своїх рідних, рідних, близьких і побачимось. Всім пока!